Добрий день! В даному уроці ми пригадаємо модальне дієслово can, а також вивчимо нове must. Модальне дієслово can має багато відтінків значення. Його можна перекласти українською мовою як можу, можна, або якщо разом з заперечною часткою not, не може бути, невже? Він використовується для вираження вміння, фізичної можливості виконати щось, прохання, впевненості або сумніву в чомусь, неможливості чогось тощо. Наприклад, I can swim – я вмію плавати. Утворення питальних речень з can не потребує допоміжних дієслів. Достатньо винести модальне дієслово на початок речення перед підметом. Подивіться. Змінили місцями. Can you swim? Ти вмієш плавати? Yes, I can. Так, вмію, бо можу. No, I can't. Ні, не вмію, не можу. Модальне дієслово must також має тільки одну форму для всіх осіб. Він вживається для вираження наказу, поради, заборони, обов'язку щось зробити по відношенню до іншої людини або ж до самого себе, який необхідно обов'язково виконати. Також must може використовуватися для вираження вірогідності чогось або впевненості мовця у чомусь. Розглянемо приклад. Children must clean their room. Діти мусять прибрати в своїй кімнаті. Для того, щоб поставити питання, потрібно на перше місце поставити модальне дієслово must. Must children clean their room? Чи мусять діти прибирати в своїй кімнаті? Щодо короткої відповіді на це питання, можуть використовуватися інші модальні дієслова в залежності від ступеня повинності, яку вкладає людина, що відповідає на питання. А зараз розглянемо речення з модальним дієсловом must. Прочитайте речення та дайте правильну відповідь за змістом. You must be quiet in a sports center, library, park. Де потрібно вести себе тихенько? Звичайно, ми обираємо library – в бібліотеці. Наступне. To catch a bus, you must go to the... Для того, щоб сісти на автобус, вам потрібно піти куди? І три варіанти відповіді. Bank, bus station, hospital.
Звичайно, це bus station. Далі. You must clean. І далі що? The bank, the bus station, your bedroom. Де вам потрібно прибирати? Звичайно, це your bedroom, в своїй кімнаті. Четверте. To fly your kite, you must go to... Для того, щоб запускати змія, тобі необхідно йти куди? Три варіанти відповіді. The supermarket, the library, the park. Звичайно, відповідь буде the park. В парк потрібно йти. П'яте. You must sit down in the... Де потрібно сидіти? Market, swimming pool, cinema. Правильний варіант відповіді – cinema. Наступне. Шосте. To see a doctor, you must go to a... Для того, щоб попасти на прийом до лікаря, тобі куди потрібно піти? Hospital, bank, market. Звичайно, це hospital. Сьоме. You must take money to a... Куди потрібно брати з собою гроші? Park, supermarket, library. Supermarket. І останнє восьме. To see a film, you must go to the... Для того, щоб подивитись фільм, куди потрібно йти? Три варіанти відповіді. Cinema, swimming pool, sports center. Звичайно, це cinema. Зараз розглянемо нові словосполучення, які можна віднести до розпорядку дня, до минулої теми. Серед них make my bed – застелити своє ліжко. Wear a skirt – носити спідницю, одягати спідницю. Go to school – йти до школи. Do my homework – робити своє домашнє завдання. Clean my shoes – чистити своє взуття. Play in the park – грати в парку. Виконуємо вправу. Прочитайте разом зі мною речення та назвіть літеру з відповідною картинкою.
Must I make my bed, Dad? Yes, you must. Чи потрібно мені заправляти ліжко, тато? Так, обов'язково потрібно. Це в нас яка літера? D. Наступне речення. Must I wear a skirt, Dad? Yes, you must. Чи мушу я надягати спідницю, тато? Так, звичайно. Літера F. Must I go to school, Dad? Yes, you must. Чи повинна я йти до школи, тато? Так, звичайно. B. Must I do my homework, Dad? Yes, you must. Чи потрібно мені виконувати домашнє завдання, тато? Так. A. Must I clean my shoes, Dad? Yes, you must. Чи повинна я чистити своє взуття, тато? Так, повинна. E. І останнє. Can I play in the park, Dad? Yes, you can. Чи можна мені пограти в парку, тато? Так, звичайно. C. А тепер розглянемо транскрипцію. В наведених словах ми читаємо літеру C, яка йде перед такими літерами, як E, I, Y. Ми читаємо її як С, звук С. Коли C йде перед ось цими літерами. Або перед E, або перед I, або перед Y. Давайте прочитаємо слова. City – місто. Cinema – кінотеатр. Ice cream – морозиво. Exciting – захоплюючий. Cindy – ім'я Сінді. І ще одне ім'я Lucy – Люсі. Прочитаємо речення. Cindy and Lucy are in the city. They buy an ice cream at the cinema. This film is exciting, says Cindy. На цьому все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення!